Вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжусь я на в'їзді в село Гланишів. Уже один раз я вам про дане село розповідав. Кому цікаво, подивіться, з Іваном Яковичем ми проїхали, все детально розповіли. Але хочу для вас освіжити і заново розповісти деталі, тому що буде новий будинок на огляді. І треба про нього іншу інформацію донести. Кому цікаво, можете подивитися, як з Іваном Яковичем розказували про село, бо дуже ясно, дуже доступно він все розповів. І принципово цього разу я починаю розповідь з іншого краю села і проїдуся заново, все постараюсь з своєї точки зору донести. Як я зрозумів з минулого разу, село розпочинається з Чорнобиль, селища для чорнобильських, для переселенців Чорнобиля. Потім старе селище, потім знов селище для переселенців Чорнобиля. Село доволі немаленьке. Козак Гланиш заснував дане село. Селу п'ятсот років, якщо ви бачите. І зараз проїдемося, все покажу, розкажу і покажу будинок. Сьогодні будиночок в Чорнобильському селищі. Ну, ви вже їх багато в мене бачили, але я думаю, цей раз теж вам буде цікаво подивитися. Глядачі, поза моєю спиною будиночок, який я обіцяв, обіцяв вам сьогодні презентувати. Що ви думаєте? З господинею я зустрівся ще, мабуть, днів десять назад. Погода, дощі, то, то мокро, то сиро, то некрасиво. Ну, в общем, давайте постарався підібрати гарну погоду і вам показати. Будиночок капітальніший. Е, чорнобильські будинки, е, які я показую, вони всі славляться в моїх відео тим, що у них немає практично ніколи тріщин, що вони дуже кріпкі, надійно збудовані, і це є дуже хорошою перевагою. Вони всі тут побудовані в один рядок. На даному районі е, все поділено на правильні прямокутні ділянки, що дуже сильно багатьом подобається, як ото педанти, чи, ну, коротше, є люди, яким це ото, знаєте, розміри, там все клас, все супер. І зараз беру камеру, оббігаю вам все детально від дороги розповідаю, може навіть іще й з сусідом познайомимося. Але з одним я вже знайомий. Що ж, побігли все показувати. Глядачі, я вийшов від дороги, зупинився і хочу сказати, дві під'їзних вулиці. Ось перша, по якій дуже мало хто їздить, а он зверху друга, центральна. Тобто тут ось зупинка одна, вон зупинка друга, отам люди ходять пішки, отам ліс я вам вже показував. Тепер спускаємося назад знов на доріжку, по якій менше їздять. Тут можна спокійно залишати машини, не переживати, аварійність зменшена.
По правій стороні сусід проживає, в нього є ворота, хвірточка, він тут автомобілем заїжджає. Поруч ворота будиночку, який я вам сьогодні показую. І он там далі е, металопрофільний паркан, то вже сусід Юра живе. Як сусіда справа звати, не знаю. Хороша перевага того, що тут дуже спокійненько іменно по цій проїзній доріжці, а по верхній, да, машини ганяють і ви їх чуєте. Секційний бетонний забор, паркан. Зроблений надійно, я дивлюся, вже давненько стоїть, навіть люди заморочилися, трошечки його попідфарбовували. Хто захоче, можна його ще підфарбувати, і він стане виглядати просто бомбезно. Треба десь знайти вам фотографію і вставити, показати, як виглядають розмальовані секційні паркани. Зустрічає мене котик, хотів мене за ногу вкусити, хоче, щоб я його погладив. Так і зробимо. Пошли хату продавати, чувачок. При вході стоїть дисковий плуг. Це сусіда він забере, він не продається. Хоча договоритися можемо. Як бачите, є е, приямок для о, водопроводу, який подається від місцевої башні глибиною сто сімдесят метрів скважина. І тут вода смачніша, кажуть. І ще господиня розповіла, що на подвір'ї зроблена окремо свердловина. У свердловині встановлено поверхневий насос. І хочете, користуйтесь хоч цією водою, хоч цією водою. Але кажуть, ця смачніша, ця технічніша в плані скважини. Також ми з хазяйкою ходили, тут пригали, десь шукали. І десь, може, і знайшли. Ось. О. Ось тут поруч є каналізаційна яма. Вона зроблена навпроти рукомийника. Тут е, встановлено у кухні рукомийник е, з однієї сторони, і є ще друга каналізація за будинком з іншої сторони для туалета і ванни. Давайте зараз обійду будиночок навкруги, щоб ви його візуально зрозуміли, що я вам сьогодні показую. Так, шановні глядачі, я вам навкруги обіг швидко показав будиночок. Що люди зробили, що переробили. Ось ця вірандочка, що ви бачите, поштукатурена, вона перебудована повністю з газоблока. Тут була раніше як холодна вірандочка, вони її перебудували, утеплили, зробили повноцінною житловою кімнатою. Це велика перевага. Від дороги заведено швидкісний інтернет, не заведений, а швидкісний інтернет по вулиці є, можна підключити, а заведено електроживлення одна фаза. Ось гусак стоїть. Ось газовий стояк. Газ теж в будинку є. І його навіть можна й дровами опалювати. Он бовдур, зараз зайду, все покажу.
Будиночок обійшов, ніде жодної тріщинки немає. Виглядає він просто бомбезно. По правій стороні є гарний прохід. Ми бачимо там і вхідний погріб, і господарський блок на два входи, і до сусідів можна привітатися. Хто не сильно миролюбивий, можете поставити паркан, раді Бога. Сусіди не обідяться. Так, з будинок відразу не забігаю. Високий-високий цоколь. Висота підлоги піднята. Капілярного підсосу води не буде. Підлога стоїть вся суха, ніде не потрухла. Як бачите, вікна встановлені три скла, три, дві камери металопластикові з одлівами, з відкриванням. Москітну сітку тільки не бачу. Навкруги будинку обмостка є, обмостка є, трошки мохом поросла, але я думаю, з часом можна буде десь років через десять і нову обмосточку зробити ще. І ось тут за стіною є санвузол. Із нього, як бачите, ось зробили ще одну каналізаційну яму. Але вона з автомобільних скатів. Викачати можна від дороги, але, наскільки я зрозумів, люди ще її не викачували. Тут жили батьки. Горіх над будинком трошечки бажано б чикен-брикен, як на мою думку. По цій стороні он, фронтон, вилізти можна на горище, але я, на жаль, туди попасти не можу. У мене просто немає драбини. Пригаємо далі. Із... Горіх мені не подобається, скотиняка. Отам понасипав кучу листя, а уже мохом все поросло. Ну ще шифер, дивлюся, живий. Ще, якщо його вовремя спилять, то ще цей дах років двадцять простоїть без ніяких проблем. Ну що, пішли у будиночок, тому що де ми будемо жити? У будинку. Так, мир Божий цьому дому. Бачите, навіть на вулиці ліхтарик світиться. Вікна жалюзі встановлені. Що ж, давайте зайдемо. Є при вході навіс. Це вже більш-менш хорошо, тут не буде, більше, менше буде грязі тягнутися. Що ж, давайте зніму тапки, а то получу по шиї від хазяйки. Я сьогодні в білих шкарпетках. Це так, для відомостей. Дана вірандочка добудована. Вона в людей по документації вважалася як холодна. І зараз вона теж залишається холодною в плані того, що сюди не вивели жодної батареї. Ні, не вивели. О, москітні сітки знайшов. Супер. Тут підбита стеля пластиком, багети, гарні шпалерки, красота ляпота, підлога бетонна. Давайте надінемо оцю штучку, брючку. Оп, так.
Тепер, заходячи в будиночок, попадаємо тут в таку прихожку, в якій можна поставити вбудовану шафу. У людей вона не вбудована, а звичайна, але доволі корисно. Якраз вона по глибині орієнтовно десь п'ятдесят сантиметрів. Тут зайшов, можна роздітися, роззутися, повісити все. Можна ще світло включити, а не в темноті показувати. І попадаємо в прихожку. А тут класне планування. Класно, класно. Кухня, кімната, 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 комора. І ще й санвузол. Давайте почнемо із самої світленької, гарної спальні. Підлога дерев'яна. Два регістри. Даже люди заморочилися, щоб термоперепад по кімнатах був однаковий і щоб все тут е, ніде вугли не сіріли. Стіни шпалери біленькі, приємно, постеля біленька, приємно, просто супер. Міжкімнатні двері поміняні, дивіться, які гарні, із дерева зроблені. Навіть даже не шпон, а натуральне дерево випилені. Якимось плотникам дуже велика подяка за їхню роботу. Електролічильник однофазний на звичайних пробках, бажано буде на вулицю винести. І отака коморка. Не знаю, хто що захоче з неї зробити, але давайте пробіжимося ще до однієї ось кімнати. Тут теж стіни білесенькі, перенесені включателі вниз, щоб було удачно легше під руку вкил-викил. Люстри залишаються, стеля. Тут залізобетонне перекриття, по-моєму. І потолок поштукатурений, такі всі стеля рівнесенька. А, ось, о, багет отпав. Все, буде причина для торга. Юля, не обіжайтеся, я вже людям підказав, за що з вами поторгуватися. Так, площа кімнатки, постараюсь, якщо десь знайду план будинку, то все покажу. Дерево є. Металеві труби на уклонах по будинку є. Якщо не буде світла, будинок буде обігріватися, хоч від газу, хоч від дров. Зараз покажу вам ще дровішки. І давайте покажу вам санузел. Слухайте, нормальовий санузел. Душова кабінка, клас. Пральна машинка, клас. Бойлер для гарячої води вісімдесят літрів, аля супер. Рукомийник. Люди навіть батарею поставили. Да, трошечки вона місце займає, але хто захоче, можна батарею сюди перенести. І потім там місця стане більше. Діючий туалет є, але зараз вода відключена, вода спущена, здута, тому якщо будете купувати будинок, знайдемо спеціаліста, хто стане і це все діло вам запустить. Душова кабіна майже нова. Господар її встановив, але так практично нею не покористувався.
Тут також при виході із санвузла є місце, де можна вбудувати шафу. І тут доволі приємне таке місце, територія тут не маленька. Можна вбудовані шафи поробити і потім по подвір'ю, по будинку, ой, по будинку менше дещо розкладати. Слухайте, нормально. Там шафа раз, тут шафа два, тут комора три. Ну, в общем, можна взагалі шкафи по, по кімнатах не ставити. Тепер давайте в велику залу зайдемо. Освітлення мені тут мало. Але видно, що тут стелю не робили, але видно, як плити лежать. О, це дуже добре. Два вікна. Трошки треба на вулиці спиляти оріх і взагалі буде супер Немо. Капітан Немо. Так, підлога. Дерево, але трошки щось пригає. Ну, не трухла, відчуваю, бо якби трухла, вона б трещала по-другому. Так, попригав. Повірте мені на слово, може у вас камера пригала. Так, широке таке під... Ніфіга собі, а що це таке товщина, товщина стіни? Чуєте, тут сантиметрів шістдесят товщина стіни. Це що, бомб... бомбобудинок якийсь? Ядерна бімба впаде, а будинок залишиться стоять. Ну, вона впаде на Москву, ви всі це прекрасно знаєте. Так. Що ж. Кухня. Ни хрена собі кухню, я вам скажу. Так тут же є де розвернутися, люди добрі. Тут же ціла, ціла столова. Охрененний будиночок, клас, мені подобається. Десь будиночок, я там питався дати осадочку, якась з'явилася тріщинка по шпалері, але ззовні я її не бачив. Може, то від старості, а може, то штукатурка вже зіграла. Підлога тут лінолеум, якщо жиром щось накапаєте, легше буде. А от котел, я вам скажу, мега універсальний, я таких і не бачив. Должен бути великий квадратний, а його можна і дровами топити, і газом топити, і газ підведений. Прикольно. Навіть оголошення «Перевір тягу». Так, з даної кухні обладнана додаткова вентиляція, витяжка, димохід для котла, розширюючий бачок попер на, на горище. На горище, на жаль, не піднімусь, нічого не покажу. Десь отам між кухні меблями захований газовий лічильник. Вода сюди заведена, отсюда каналізація туди, до дороги, і з санвузла каналізація туди, до вулиці. Так, ну що ж, а біжу по подвір'ю і вам показую все, що є на подвір'ї. А іменно, е- основна городинка тут невелика. Люди пахають ось діляночку ось тут, там, поза сарайчиком. А додатково ще до даного подвір'я окремо на полі є п'ятдесят соток землі. Кому надо, будь ласка, повезу, покажу, окремо разом з будинком продамо. Це не проблема. Вхідний погреб зроблений по В технологіях вісімдесятих дев'яностих годів з дуже великим е, вентиляційним каналом, неглибокий. У нього зайти зовсім не проблема. Давайте я вам покажу ці сходи. Сходи невисокі, ходить по них удобно. Спускаємося і дивимося. А тут робили звичайної цегли погреб, желізобетонне перекриття. Стандартний погреб, як у всіх. Оце прибрехав крутяк так. А? Ладно, шия не широка, така десь сантиметрів дев'яносто шириною. Можна і руками просто опиратися на стіни. Сходинки помірні, підніматися не важко. Ходімо далі. Далі у нас господарський блок. Але ось витяжку я вам показував. Господарський блок у нас на два входи. Зараз ми їх оглянемо. Я дивлюся, він капітальніший, цегляний. Ага. Капітальний, не капітальний, а ось сюди тут доски в сараї треба буде підбивати. Щось десь якась халепа була, підтікало, мабуть. Але судячи по стелі, нічого страшного не бачу по шиферу. О, ця кімнатка нормальна, така більш-менш. Тут навіть пічка є. Топити її можна. Сусід понаставляв свої сівалки, сажалки, картофелі, копалки. Він їх все це забере. Так, ну тут приємніше. Тут і висота стелі, мабуть, два сорок. І куски гіпсокартону. Ну, да ладно. Підлога бетонна. Площа орієнтовно тут, ну, квадратів вісімнадцять є. Приємна така кухонька. Вікон дуже мало в ній. І за хозблоком, не знаю, така вроді як коморка зроблена, літній туалет. Але в хаті напоминаю, що теж туалет є. Чого він такий цивільненький? Нормальок. Тимчасова споруда, хто захоче розбере. І ось городинка, про яку я говорив, ось ця полосочка. Полосочка, полосочка. І по цій полосочці ми тра-та-та бачимо сусіда і бачимо нашу яблуню. Давайте обійду далі по навкруги будинку, щоб було все зрозуміло і доречно, і безпечно. Так. Так, так і так. Туди, до міста Переяслів. Село Гланишів повністю навкруги є дуже багато лісів. Отам далеко теж видно ліси. Тоді там десь ще проходить річка Трубіж. Ну, зараз я вже туди їхати не буду. І давайте зараз проїдемося по селу. Так, село повністю асфальтоване. Будиночки всі гарні. Так видно, що люди живуть постійно. Село не маленьке. Кладовище нас не цікавить, по правій стороні про нього розповідати не буду.
Ось ми в'їхали в, сел, в, сел, в центр майже села, тут старе село, тут будиночки, які людьми збудовані були власноруч. І ось по лівій стороні будиночок Івана Яковича, я вам його вже показував на окремому відео, кому цікаво, можете подивитися. Доїжджаючи до центру села, розповідаю, що є по правій стороні і школа, і спортмайданчик, стадіон, і два чи три магазини, я вже вам точно зараз не скажу, але знаю точно, що вони є, тому що я минулого разу все це діло показав. І зараз ще раз вам покажу. Ось тут був, ось тут магазинчик раз, там два, почта, нова почта, ось автобусна центральна зупинка. По лівій стороні, якщо проїхатись отам до колгоспу, до речі, Іван Якович розказував, що у колгоспі тут, ну колгоспі, в місцевого фермера дуже хороші зарплати. Таку назвав суму, що навіть Яготині мені показалося, що такі зарплати не платять. І виїжджаючи тепер із старого села, ми попадаємо знову у селище для переселенців з Чорнобиля. Зараз доїду, покажу вам. Бачите, навіть люди по селу ходять, село не безлюдне. Ось, я так розумію, з даного повороту розпочинається селище Чорнобильське. І воно тут теж є свої, своя зупинка. І ось по правій стороні теж чоловік сидить, курить. Навіть корови є. І ось ми вже проїхали. І от там розпочинається ліс, буквально на відстані від будинку один кілометр. На праву сторону тут до річки Трубіж можна добратися, так мені розповідав Іван Якович. А я зараз розвернуся і приїду, під'їду до будиночку, який ми сьогодні з вами будемо оглядати. До речі, в ту сторону на ви... до траси Київ-Харків відстань орієнтовно п'ятнадцять кілометрів. Через село Помоклі виїжджаємо до Березані.
Шановні глядачі, як намагався, швидко вам показав. Відео постарався зробити коротшим, щоб ви там не сперечалися, що ви не хочете мене слухати. Хто не хоче слухати, пожалуйста, перейшли на слідуюче відео і до побачення. І не треба мені в коментарях розказувати, що я щось неправильно розказую. Я відео знімаю для покупців. Для тих, хто хоче просто подивитися, і вам заважає мій трендьош, піздьош, чи як ви там хочете мені написати. Значить, взяли, пішли далі. Е, я що міг, все доніс, все розповів. Всім дякую за перегляд. Фотосесія далі. Вартість будинку у мене в описі під відео. У мене є сайт. Дивіться, десь ось тут я вам вивожу відосик, як зайти до мене на сайт і як він виглядає. Ви можете зайти на сайт о ел ікс, також підписатися на мої оголошення на сайті о ел ікс, там поставити сердечко і всі мої оголошення, які будуть з'являтися, теж вам будуть приходити на о ел ікс. Ви можете підписатися до мене на YouTube канал, це знизу там кніпочка така є, або десь ось тут в углу екрана. Що вам ще розповісти? Група крові друга плюс, звать мене Роман Щербаков, номер телефона, як завжди, на візитці в кінці відео. Кому треба допомогти з продажем будинку Київська область, Бориспільський, Броварський район, трошки Черкаської, трошки Полтавської і трошки Чернігівської області, можу сісти, проїхатися і все, що треба, вам допомогти, зробити, показати. Відеоогляд зробити на будинок. На жаль, господині тут не було в будинку, тому прийшлося все самому розповісти. Юля, якщо ви додивилися це відео до кінця, спасибо вам, що ви тут навели порядочок, чистоту. Мені дуже приємно було показати цей будиночок. Ви все зробили охайненько в межах своїх сил. Мені дуже сподобалось. Дякую вам. Я думаю, що вам відео теж це сподобалось. Що ж, до нових зустрічей, мої любі глядачі.